Не промокайте відео. А недавно в мене вийшла третій сезон, скільки коментарів на мене на каналі.
То це калиша.
А ти хочеш четвертий сезон, не пописай. І тобі треба написати перший коментар. А ти все не ната, не все, так казати, не на цьому відео.
Тут українська врода.
Оці відео я вже не буду перевіряти. Більше коментарів і від більше сезон. І два коментарів є. Добре, я вам їх покажу. І коли я побачив один коментар, я був просто в шоці. Це вас теж, напевно, дивує. Так, перше прийдемо до ці. А де це відео? Треба його знайти. Ні. Може, це сам. Ось це. Добре. А де таке друге? Так, тіті, а де це відео, я не розумію. А, ось. І такий коментар. Це так. І другий коментар.
Cheia de tesão.
Мене тебе теж здивує. Я просто побачив один коментар і побачив молодець. Діма. Це він був мій дідо. Я був просто здивований. Я не думав, що до такого проведе. Я не знаю. Ну, на мене підписав. Я давно з ним не говорив. А мене взагалі немає номер бабів і дусів, все мами і тата. І мій тато підписався. Добре, нікому це не розказуйте. Це на твоєму телефон. І це було, а десь в мене було 67. Дякую вам, друзі, на моєму каналі 100 підписників. І до мене писав Матвійко, і він теж дякує, напевно. Жати.
Ай, я заводу.
Він каже палець. Так, це є складатки. Добре, дякую вам. І не забудьте підписувати. Після, так казати, підписок. І ти побачиш нові сезони. Будь ласка, більше через це я не роблю нове відео. Про скільки це буде, напевно. Коли прийдемо ми до п'ятого, вже почнеться другий сезон. Зараз перший.
Ура! Ура, я хочу цю четверту частину. А Матвій хоче чомусь. Ти дивився, значить? Так. Добре, ви теж хочете? Не чекайте. Ви можете написати, хто на мене підписаний. Лише не тише тут. Мені на більше сподобалося відео таке. І багато відео 2000. Ми вже йдемо, так казати, ти дивитися. Ми йдемо вже говорити ти каналами, так казати. Я йду своїм давним другом, яким я їхав в Італію. Ну, яким я їхав в Італію і там з ним познайомився. Я давно з ним не говорив, це поговорити. Він всі іншому місті. Я в Львові і він в Києві. Угу, давно так. Добре, я не буду затягувати. Я вам пану скину дописи. А ви дивилися усі дописи недавно? Скину, як я виграв того Максима, і він потім мене. Добре, пока. Це така я вам розказував мільйон раз. Пока.